Мир вам, дорога, мені церква, шлях любові, ті, що вовручів, ті, що в розпорошенні, благословені будете в місті і благословені на полі. Благословене буде плід Твого лона, і плід твоєї землі, і плід твоїх тварин, великорослого дрібного скоту. Благослоний буде ваш кошик і ваша діжа. Благословені будете, у виходивши, і благословенні будете, виходивши. Ворогів наших, Господь, розіб'є перед нами. Одним шляхом вони. Вийдуть проти нас, а сімома шляхами втікатимуть від нас. Господь повелить благословенню, щоб воно було з вами у ваших коморах і усяким ділі рук ваших. Мир вам, мир нашій Україні, мир Божому Ізраїлю. Ранковою розсою сьогодні буде прохання Царя Давіда до Господа, записане в псалмі 119.28. Розпливає зо смутку душа моя, постав мене згідно за словом своїм. Доки, Господи, здається, що кожен українець задає це питання щодня? Мабуть, кожен віруючий певного часу відчував себе знехтуваним Богом або, принаймні, довго чекав, поки Бог зробить те, що потрібно зробити. Як довго, Господи, скільки це терпіти, Боже? Давид ставить це запитання Господу не менше чотирьох разів. Що вказує на? Прагнення до визволення та на сильний душевний біль разом з Давидом ставимо такі самі запитання, і ми з вами. В 143 му псалмі Сьоми вершем читаємо Крик вітчаю Давида. Поспіши мене вислухати, Господи, дух мій кінчається. Не ховайте від мене обличчя свого, і нехай я не буду подібний до тих, хто сходить до гробу. А в Псалмі 38.22 Давид благає, поспіши мені на допомогу, Господи, Ти спасіння моє. Допоки, Господи, це питання є реальним криком нашої душі. Коли ми безсилюємо через тривалість, інтенсивність випробувань, ми думаємо, що могли б витримати майже все, якби ми знали, коли це закінчиться. Хто з нас не плаче і не стогне і кричить в ці дні? Як довго, Господи. Ворог буде знущатися над нами. Доки, Господи, так починається псалом, а потім автор заглиблюється в свій плач, ми всі були там, ті моменти темряві, ті моменти сумнівів, коли ми були настільки побиті, аби настільки поранені або настільки знеохочені, що навіть не впевнені, що коли-небудь стане краще. Але потім, як і всі псалми, крім одного, він закінчується позитивним твердженням твердження, яке стосується не на, чи, не на час люд, чи людства, а Бога. Але я покладався на твою милість, на Бога. Єврейське слово, яке ми часто читаємо або перекладаємо як милість це єврейське слово Хесед непохитна любов. Хесед Бога це дивовижна, божественна, нескінченна, незгасаюча любов. Це любов Бога, яка завжди поруч, навіть коли ми не можемо її відчути або побачити. Але ми віримо в неї, тому що ми віримо в Бога. Хесед може змінити все. Це одне пасмо, за яке ми можемо триматися, коли все інше вже знято. Ви можете запитати, чому? Чому я можу покладатися на ідею Хеседу? Відповідь така. На основі того, що ви читали про Бога і всього, що ви знаєте про Бога. Якщо ви читали Біблію, то подумайте над кількома речами: наскільки вірними були ізраїльтяни Богу. Не дуже вірні. Вони часто відходили від Бога. Скільки разів Бог відходив від них, коли вони кликали до Нього? Нуль разів. Завдяки Божому Хеседу, Його милості. Спержен писав: що разу, коли ви заглядаєте в псалми Давида, ви десь можете побачити себе, в який би куток не повернулися, ви знаходите Давида в ньому. Якби я низько я не опускався, Давид був нижче мене, і я ніколи не піднімався так високо, щоб не побачити, що Давид був. Наді мною готові заспівати свою пісню на своєму струнному інструменті. Так само, як я міг співати свою. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви, шлях Любові, місто Овруч. Завтра продовжимо.